30 хвилин, монстри 41 рівня. Ну, можна, в принципі, піти пофармити сюди. Да-да-да, фармить, фармить, фармить. Мені, якщо в мене 36, мені 4 левела треба. Ага. Погнали ресики захищать. Есть левел, хорошо. Ебать, вони тут напали. Вау, круто. Най. Це яка перша хвиля? А, серйозно, це тільки друга хвиля із мільярда. Ого. І мені хтось кабіну зламав, вау. Плюс левел, офігеть ми тут левела валим. Ох, єбать, я встряг. Ладно.
Ніфіга. Да, хорошо, слухай, ніфіга. Код Енсо можна вибити, чертеж питона. Активатор енергії, ля-ля-ля-ля-ля, красиво. Супер. І зброю просто вкачав нефігово так. О, активатор енергії мені подарували, серйозно? А, ну да, це ж за 40 рівень. І це його треба не сюди. Ось сюди. Підвищення макс енергії, да-да-да. І атака. Бані з максимумом офігенним. Ой-ой-ой. Персик, конфетка, просто супер. Холодно. В таком случае я потом поменяю. Тихо, тихо, тихо. А, во, Аякс. Більше ж немає нічого, ну да. Тоді будемо качати Аякса. Давай, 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 використовується. Найс. І що у нас по Аяксу? Винтовка розвідчика. Клас. Замість снайпи візьму. Я впевнений, що я снайпу не качав. Угу. Тут 13 левел, а тут непонятно що. Аякс 13 левела, бляха. Ну, мені треба оставити остальним типам все. Того, що я не витягну. Який? Да, реально 13 офігеть. Давай, давай, давай. Я не Помру тут. Угу. Nice. Фіга полетів. Остиньте всі. Серйозно, чого ви його так довго завалити не могли, алло? Я вам тут за що бабки плачу? Ну, не плачу, ладно, я вам бабки. Ну і що, ну? А міг би? Стой. Летим. Слухай, так я ще навіть урон вношу більше, ніж ці. Алло, ви чо? Ви тут дамагери, я так, на подсосі. Не путайте. Але враховуючи, що у них 20 левела, у мене вже 40-й, типа, по урону. Короче, ви мене сейвіть, да? А я буду цього. А я буду за вас битись. Чесне слово. Як лев. Ей! А. Блять, серйозно? А, ну да, я ж. Блін, я забуваю, я постійно думаю, що я танк, а я танк 13 рівня. Це трошечки міняє ситуацію. Блять, ну це що шутка. Давайте його вже до кінця. Nice, готовий. Давай, долбай його, офигеть, я тут, сука, за всіх работаю. Ой-ой, нет, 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 я тебе знаю, тварина. Я бачу, що ти хочеш зробити. Не получится. Ой-ой-ой. А це було боляче. Ух. Це було жорстко. На 13 то левелі це був просто капець. Але слухай, справився. Причому непогано так справився. Осколки Койпера чуток. Так. Путь исследования, реактор, реактор. О, есть! Нарешті клітини дали мені улучшені. Ой. Я тебе скрафчу, подружка. Валвімба. Сука, 6 годин Фрею. Ну це вже буде, мабуть, в наступній серії. Бос буде Ой, 40 level і 14 це заруїнить.
40, 40, 37. Ну це вже попахає заявочка на перемогу. Ой, блядь, та ну йди ти нахуй, ну серйозно, бляха, ну сука.
Хуйово.
Пососай. Ух. Бос мразотніший, це жесть. Ох ти ж, сука. Це хто? Енсо. Нахуй Енсо. Спиральный ускоритель Валби есть уже. Эсимо. Фигня. Оп, код Енсо. Ух. Ой, це було потно, це було дуже потно. Я з якого разу, блін, мабуть, з п'ятого чи шостого пройшов її. Офігеть, і це ще нормальна команда попалась. Якби не нормальна команда, це просто габела була б. До цього от'їжджав просто от, ну, легко. Ух. Все. На відос, <laughs> надіюсь, назбирав. Побачимось в наступному відео. Я заїбався. Зараз 5 ранку.